Щодо конкурсів на посади. З цієї неділі вже розпочинаються перші конкурси, тобто прийом заявок закінчений, і розпочинаються конкурси на очільників управлінь міськвиконкому, а також на очільників комунальних підприємств. Я бачив дуже багато, в Фейсбуці ведеться дуже, дуже велика дискусія. Так от, щодо управлінь міськвиконкому, там процедура створення комісії чітко виписана законодавством. Але, але, незважаючи на це, ми готові, щоб громадськість приймала участь, дивилась, була присутня на конкурсах. Будь ласка, це ми тільки вітаємо. Щодо конкурсів на керівників комунальних підприємств, це наше нововведення. Відповідно, ми вирішили долучити в конкурсну комісію представників громадських об'єднань. Тому хто ці представники, то на кожний конкурс буде створена своя комісія, тому що фахівці, ну, наприклад, на конкурс тролейбусного управління і конкурс парк Шевченка, це мають бути різні фахівці. І так само будуть долучатись різні представники громадських об'єднань, які будуть визначені способом жеребкування. І я гадаю, крім того, всі бажаючі зможуть так само долучитись до процесу. Що приємно, мінімум, я знаю, чотири претендента на одну посаду, а максимум на парк Шевченка, мені здається, десять, так, десять людей хочуть спробувати себе в якості керівника парку. Це добре. Чим більше претендентів, тим є більший вибір. І я гадаю, ми зможемо зробити правильний вибір, от, разом з вами.